В місті Жовті Води за півроку капітально відремонтували три комунальні автодороги. Всі коштом обласного бюджету. Наприклад, вулиця Івана Франка. Соціально значуща, вона веде до лікарняного містечка, у ньому поліклініка і пологовий будинок. На дорозі оновили асфальтне покриття, поставили нові бордюри. Тепер там без перешкод проїде швидка, а місцева влада перестала отримувати багаточисельні скарги на стан жовтоводських доріг.
В этом году у нас э, отремонтировали на сегодняшний момент три улицы. Улицы имеют социально большое значение. Вы видели, мы проезжали здесь и садики, и школы находятся, и вот педучилище областного совета находится. Магазинов много, движение большое по этим улицам. Поэтому э, капитальный ремонт этих улиц был очень важен для нашего города. Э, Три улицы. Это улица Франко, мы сейчас на ней находимся, улица Ярослава Мудрого и улица Казацкой Славы. Вот они в этом году отремонтировали. Мне, конечно, известно, что есть уже м, как бы движение и в сторону еще одной улицы. Это улица Подъездная, проведен неизвестен тендер, поэтому я, честно говоря, даже, ну, неожиданно, что в этом году, если удастся э, команде Резниченко, то будет отремонтировано четыре улицы в городе Желтые Воды, причем достаточно приличной длины. Вы же видите, какая длина здесь, наверное, по два километра эта улица. И, а Подъездная там тоже улица, это въезд в город со стороны Киева.
Люди пам'ятають, що комунальні дороги в Жовтих Водах не ремонтувалися десятиріччями. Тепер місцевим мешканцям важко повірити в очевидне – вулиці міста стають кращими просто на очах.
Ам, такую э, хорошую, красивую улицу я вижу в, впервые в нашем городе, как бы. А, Раньше только в Европе доводилось видеть, чтобы ремонтировали, э, полностью снимали асфальт э, предыдущий, как бы и стелили новый асфальт. Потому что до этого это были какие-то ямки, которые потом исчезали в весенний период. А сейчас это красивая улица, а, ко- по которой приятно ездить. Я водитель с небольшим стажем, и поэтому, когда вот ездишь по хорошей улице, очень удобно, меньше аварийных ситуаций, а, приятно ездить, как бы, ну, всем нравится, когда красиво, правильно? <laughs> Поэтому мы очень благодарны, что вот именно эта улица, здесь как бы самое чаще проезжаем машиной, потому что здесь магазины как бы соединяют э, город наш. И поэтому мы очень благодарны, что именно эту улицу выбрали.
На вулиці Ярослава Мудрого в Жовтих Водах знаходиться ринок. Тепер, після капітального ремонту, підприємцям значно легше дістатися до своїх робочих місць. Задоволені всі водії, вже не так ламаються їх машини.
Я вам скажу так, лучше потратить э, лишние деньги на бензин, чем лишние деньги на запчасти. То есть сейчас нормально, лучше объехать там, Даже накинуть километраж хороший, но лучше объехать по хорошей дороге, чем ехать по плохой. Тут дорога была плохая, а теперь все отлично.
Останні новини повідомив нам депутат обласної ради від нашого міста Дмитро Чорний. Виділені кошти на ремонт та реконструкцію багатостраждальної вулиці Хмельницького. Подробиці далі.
Завдячуючи тісній співпраці обласної ради та Дніпропетровської обласної держадміністрації, в місті Жовті Води за останні два роки дуже конкретно, скажімо так, взялись за ремонт доріг. Минулого року було зроблено дві дороги, на одній було почато капітальний ремонт. Цього року вже відремонтовано три дороги. Завдячуючи, я ще раз повторюю, активній позиції наших жовтоводців, які постійно звертаються до мене як до депутата обласної ради з тими чи іншими питаннями, також є питання по ремонту доріг. Я ці е, звернення збираю і по соціальній необхідності, наскільки це дуже, ну, де більш важливо, то подаю на розгляд обласної ради та облдержадміністрації дороги, які ремонтуються в місті Жовті Води. А так, цього року, за моєї ініціативи, за мого звернення в обласній раді, при підтримці фракції, в яку я входжу, фракцію «Укроп», було підтримано вулиці для ремонту в місті Жовті Води. Це вулиця Ярослава Мудрого, вулиця Франка та вулиця, яка нещодавно завершилась, вулиця Козацької Слави. Ось це ті вулиці, які вже на сьогоднішній день, завдячуючи тісній співпраці між облрадою та облдержадміністрацією, вже виконані в місті Жовті Води. Днями вийшло розпорядження губернатора, голови облдержадміністрації Валентина Резніченка, в якому зазначено ще дві вулиці. Це вулиця Заводська, завершити то до кінця, та вулиця Хмельницького. По домовленостям вулиця Хмельницького має отримати реконструкцію, тобто з пішохідними доріжками, з освітленням та з асфальтуванням.
Чудово, люди дуже просять цього.
Мені, як депутату облради, дуже приємно, що всі мої ініціативи на рівні облради та облдержадміністрації підтримуються, що місто Жовті Води потихеньку будується, те, чого не робилось десятиліттями в місті Жовті Води, зараз відбувається, і люди в змозі отримати зворотню відповідь. Тепер у людей питання, куди йдуть наші податки, є відповідь на ремонт доріг, на ремонт шкіл, на освітлення, тобто ну, тут, тут людям вже все ясно.
У планах команди губернатора Валентина Резніченка до кінця сімнадцятого року капітально відремонтувати сто шістдесят комунальних автодоріг області.
Город Желтые Воды и тот капитальный ремонт дорог, который там делается каждый год, это один из ярчайших примеров преимуществ децентрализации, главной реформы Украины за все годы ее независимости, инициированной президентом Украины Петром Порошенко. А в этом году в городе Желтые Воды капитально отремонтированы три улицы: Ярослава Мудрого, Ивана Франка и Казацкой Славы. Это еще три улицы, такие же, как и в прошлом году, которые мы отремонтировали. Задача, которая поставлена президентом Украины перед Днепропетровской облгосадминистрацией, привести в порядок а все дороги внутри населенных пунктов, независимо от размера этого населенного пункта. Несмотря на количество жителей в, в конкретном городе или селе, а в каждом населенном пункте должны быть идеальные европейские дороги.